Вчені науково довели, що запобігти розвитку целюліту неможливо, однак можливо приховати косметичні вади цієї проблеми. Допоможе в цьому перш за все здорова їжа. Як не сумно констатувати, але з меню необхідно виключити смажені страви, жирне м'ясо, шинки, ковбаси, копченості, соління, маринади, рафіновані вуглеводи, здобну випічку, торти з кремом. Загалом все найсмачніше. Слід збагатити щоденний раціон свіжоприготовленими салатами, зеленню, бобовими, фруктами, кашами на воді, рибою, морепродуктами, рослинними маслами. До мінімуму варто скоротити споживання алкоголю, кави та солодких газованих напоїв. Перевагу варто віддати чистій воді. Не лінуйтеся щодня випивати свіжоприготовлені соки – морквяний, буряковий, капустяний, апельсиновий і не забудьте про трав'яні чаї. Відмовтесь від сигарет. Пам'ятайте, нікотин руйнує вітамін С, від якого залежить колір шкіри і стан сполучних тканей. Щоденні фізичні навантаження і контрастний душ принесуть вам лише користь.